Його свідомість перебуває поза, є значно потужнішою, ніж можете уявити. Допомагає розкривати лжепророків і брехню. Є ознакою христосвідомості. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні своє послання нам передав владика Блакитного променя, владика Ель-Морія. Вітаю кожну світлу душу, яка рухається дорогою духовності, шляхом духовності. Вітаю кожного, хто взаємодіє з блакитними енергіями задля власного захисту і власного зцілення. Зцілення блакитним світлом є набагато глибшим, ніж більшість із вас про це може здогадуватися. Зцілення блакитним світлом – це зцілення насамперед вашої свідомості. Блакитне світло є тим виявом Отця Небесного, який ви називаєте Сином Божим. Або ж, іншими словами, блакитне світло є ознакою вашої христосвідомості. А отже, усвідомленої близькості з Отцем нашим Небесним. Значно глибшої близькості з Отцем нашим Небесним, ніж із ним пов'язані ті, хто проповідує Його істини задля рабської покірності йому інших. Христосвідомість не означає Христос. Христосвідомість з іменем і суттю Ісуса пов'язана так само, як і з суттю Будди, так само, як і з суттю усіх вознесених майстрів, які у своєму земному втіленні заслужили Вознесіння завдяки служінню йому через єднання з Божественним полум'ям у вияві Святого Духа.
Серед вознесених майстрів є багато йогів, але розкриттю христосвідомості допомагають не лише йогічні практики. Йогічні практики – один із духовних інструментів, які допомагають досягти рівня христосвідомості. Другий метод, який допомагає розкриттю христосвідомості – медитування на світло Отця Небесного задля відчуття власної єдності із Ним. Взаємодія з енергіями блакитних кристалів у медитативних практиках сприяє відсіюванню зерна від полови, сприяє розкриттю христосвідомості, відчуття єдності із Отцем нашим Небесним у кожному вашому подиху, думці, слові, емоції, дії. Той, хто рухається шляхом до розкриття в собі христосвідомості, слідкує за відповідністю усіх своїх думок, емоцій, дій, почуттів, світлу і любові Творця. Бо усвідомлює, що за кожну душу щомиті ведеться боротьба між протидіючими силами світла, силами зла і сутностями проміжної ланки, яких ви називаєте сірими. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це новий авторський курс розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Перші троє щасливчиків, які придбають курс «Мій містичний Всесвіт», отримають у подарунок аудіоверсію ще однієї містичної медитації. Чому взаємодія з енергіями блакитного світла є надважливою? Блакитне світло допомагає розкривати лжепророків і брехню. Бажаю вам нагадати ще раз, що інформація, яку ви отримуєте у вашому фізичному світі із ваших фізичних джерел інформації, у більшості випадків неправдива, ніж правдива. І завжди поза вашим фізичним зором і поза вашим фізичним слухом залишається те, що видиме і чутне лише у взаємодії з енергіями тонкого плану.
Ось чому ми постійно вам говоримо, щоб ви розвивали вашу взаємодію із тонким планом через ваше вище Я, через ваше третє око. Візьмемо хоча б приклад із вашим так званим земним святим Отцем, святійшим Отцем. Ніхто на землі не може бути святим чи святійшим Отцем. Є лише один Отець для усіх – Творець, Отець Небесний. Земна влада Ватикану, яка проголосила себе святою, прикриваючись апостолом Петром, у більшості своїй не має нічого спільного з істинною вірою в Отця Небесного. Духовні істини цієї земної інституції викривлені, починаючи від переписаного, зміненого тексту Біблії і беручи до уваги ваш поточний момент тут і зараз щодо Папи Франциска. Служителі папського престолу видають вам не зовсім правдиву інформацію про стан здоров'я папи. Його фізичне здоров'я підтримується штучно, це так, але підтримується штучно воно різними методами, не лише тими, про які говорять. А його свідомість перебуває поза світом фізичних форм від тієї дати, яку тобі назвали раніше. Це ж про нього вам говорили, як про того, про чию смерть ви довідаєтеся у березні. Він вже мав відійти. Його дух у тілі тримають силоміць. Побачите, наскільки довго їм це ще вдасться. Блакитне світло – це ще й світло, яке допомагає відрізнити, де правда, а де брехня. Архангел Михаїл із своїм мечем, нашим блакитним світлом і ангельським військом стоїть на захисті вашої країни. Незважаючи на скептицизм численної частини твоїх співгромадян, що наші енергії, що божественні енергії не мають жодної сили проти енергії зла.
Наша сила у єднанні із вами. Ми діємо за вашими закликами до нас. І, як я тобі вже сказав, сила блакитного світла є значно потужнішою, ніж ви можете собі уявити. Запрошую кожного із вас до єднання із блакитним світлом Творця. Запрошую до відкриття з допомогою блакитного світла Христосвідомості у собі.